Всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Тр.
Лошачок заїхали до друзів Куропатники. Такий лошачок по Рубінові на продажу. Лошакові десять місяців.
О, о.
Зараз покажемо його і маму, і тата.
О.
Номер буде в описі.
О, тр. Отакий лошак. Тр.
На десять місяців гарний лошак. Гоу.
Поганий.
Гоу.
Гоп. Є. Сус.
Ні, він чемний.
Не знаю.
Ще є каблуку.
Брат тис.
Так. <clears throat> Брати се по тату.
І. Гніде темний, гніде, такий веселий, файний конь. Не малий лошак.
Капітальний.
Десять місяців я рахую.
Роман з Угринова любив такі, а?
Якраз у
Отакий перед лошака, копито.
стопе, сторцові копета має. Буде кінь файний, кінь до роботи. Р.
Так, кінь до роботи буде капітальний, хто хоче на господарство, яйка.
Р.
Яйка має два.
О, два яйка має.
Ну, то й скастрував, та й буде кінь.
Р. Навіть можна каструвати. Два яйця, що в будь-який момент можна каструвати.
Кінь і б'є, і б'єш його по хвості.
Р. О. Адекватний, не дурний. О, тата гу. Дитина.
Що то на десять місяців? Молодий коник, лошачок. За нашу тису вищий.
Так. Р. Р. Ре.
Покажемо його сестру.
Ну.
Чемний лоша, де ти ви бачили в десять місяців так лошак ходив на шнурку?
Р. Ходи, він у возі буде ходити файно.
Кажіть тільки дикий, я в десять місяців, як
Ну. Р. Хазяїн казав, що тут є шнурок, де?
там прямо десь. Оце його сестра по мамі.
О.
Справа мама, зліва сестра по мамі. І от дві кобили, шпачка. І п'ятий рік чи чотири, точно я її не знаю, я вже її знімав. Але зараз вона ще зробилась така темна-темна, дивіться, яка кобиляка. А це От. Це є його мама. Маму ми парували Аланом. Коні на випасі, Михайла все. Коні догляне. О. Ці кобили не продаються. Не є на продажу. Лошачка планують продати.
Не знаю як. Михайло, то, то тут.
Пинає.
Ну. О, стій! Стій! Це нервуєш.
Гоу. Оу, гніди. Який жадний трави.
А?
Який жадний трави.
А.
Номер в описі.
Та лише шнурком на собі Михайло має.
Дзвоніть. Ці, ці, ціна договірна.
Так як хтось хоче молодого коня мати,
Таке, як нам казали за ціну, то не, не є велика ціна на такого коня.
молодого коня випликати вже, а де скастрував.
Лошак не збавлений, ні нічого.
До осені вже скастрований молодий кінь.
Мама їде в возі, сестра, тато їхав.
На десять років можна брати.
Так як зараз знайти коня молодого,
Тяжко.
тяжко знайти, аби кінь мав три роки би був.
Люди поздавали то на м'ясо.
А зараз саме ж зайдіть на сайти, зайдіть на O L X, що продається? двадцять три, сімнадцять, п'ятнадцять років. Самі бабусі. Шмельц.
Колір файний має. Як твердих коней.
Каштан.
Ніде. Такі коні рідко котрі не тягнуть.
Апетит має.
То, то каштанка мама його.
Так, я казав, що каштанка мама, а та сестра по мамі.
Такі як сестра буде, аби що було.
Ну, саме собою. І не хотіти тримати. Він і жеребцем не є дурний.
А то лошадка, що таке? Вісім місяців. Шість років який буде жеребець.
Ну, а як?
Ти сидиш на нього, бо він такий рослий. Думаєш, що... Такий лошак на двісті кіло м'яса.
Зараз має десь живий.
триста вісімдесят кіло.
триста вісімдесят має твердо.
І хватає в п'ять...
Ще коники зустрічаються менше, ніж він.
У п'ять років хватає, би мав п'ятсот кіло, більш не треба.
Буде мав поверх п'ятсот.
Ну, та п'ятсот кілограмовий кінь, то більш не треба коня, роботу.
Сестра має десь шістсот п'ятдесят.
Ні, він шістсот має.
шістсот?
шістсот сімдесят на вазі. Мама чотириста вісімдесят, тут п'ять центнерів мама має.
Мама підхудала тепер.
Отак він і нині має їхати.
Ну, коні робочі.
І то потягнути. Але кобила ще дурна, що розпарував.
Ну, кобила покрита аликом. Такий лошачок. Люди просили зняти. Нам не тяжко, недалеко переїхати за пару кілометрів, то пару хвилин. Ось чортів знак має великий. Спереду, що ззаду. Голова гарна. Лисина. Такий от коник. Ще на кінець знімемо кобилок.
Елеш, яку траву хоче, то нема.
Дрібну.
Скільки як ми парували?
Я три місяці.
Не знаю, тато.
Він живіт пущений.
Ми і у березні парували.
Так, третій місяць. Овечко купила жереб. Дивись на живіт, як пішов живіт і жили під животом. Бачиш?
Ці коні тягнуть безбожно.
Ось такі то.
Що молода ся не палить ще. О, такий перед в селу.
Та більше козли від неї.
Ну, та й засипівки. О, дивіться, але так би вміли ходити через ногу на пару.
Траву люблять. Так, що так коні. Як люблять траву дрібну, бач?
Ну, попри доріжку. От тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Номер власника буде в описі. Дзвоніть, запитуйте за лошака, кого цікавить. Кінь знаходиться в Тернопільській області, в Бережанському районі. Тому всім до зустрічі.